Планета кіно це щось. Закон мерфі у всій своїй красі. Якщо щось може піти, не так. Замри, то так і буде. Тату. Перевірка слуху. Я чув, у старих з цим не дуже. Це не тачка, а розвалюха. Але з характером. Ми готові, а ви тоді до роботи. Тату. Тату. Що відбувається? Стривай. Черговий розбійний напад. Не відповідають. Вони глушать зв'язок. Шах і мат. Варіант, за якого ви залишаєте живі, лише один. Ївніки вирішили замкнутися в машині. Відчинемо двері і нам кінець. Дурня. Твій син поранений. Скільки він протягне? Чотири години. До заходу сонця від вас залишиться лише вугілля. Спокійно. Я не збираюся втрачати тебе. Мама загинула в аварії. Ти маєш припинити собі докоряти. Тут мільйон. Візьмеш хоч монету. На тебе і сина чекає дуже неприємна смерть. Тягни дриль. Три секунди. Три. Дві. Одна. Deu por